Вашій увазі продаж будинку у селі Станківці Івано-Франківської області. Всього півтори години на авто та рейси автобуса шість разів на день до Івано-Франківська. Чудове розташування будинку у центрі села. Населення складає шістсот п'ятнадцять осіб. Це хороший будинок, виконаний з цегли і обкладений. Дах з металочерепиці, міцні сходи до будинку. Територія огороджена кам'яним парканом з міцними воротами. У всьому будинку нові металопластикові вікна, два види отоплення – пічне та індивідуальне газове, криниця та є центральна вода, газ та електроенергія. Це будинок для великої родини. Має чотири кімнати, ванну, туалет та кухню. По будинку косметичний ремонт. Частину меблів господарі залишають, тому у вас буде багато роботи та втілення власних бажань. На території є сарай, двадцять п'ять соток землі. Частина, яка в оренді, для вирощування сільськогосподарських культур та сіна для худоби. Частина для звичайного городу. Є місце для зони відпочинку та бані. У селі є кіоск, магазин, школа та садочок. По всьому селі асфальтована дорога, зручний заїзд до річки та лісу. Обов'язково підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням у Телеграм для додаткової інформації. Вашій увазі просторий будинок у селі Шенборн у шести кілометрах від Мукачево для комфортного життя у гармонії з природою. Пропонується до продажу затишний двоповерховий будинок площею сто тридцять дев'ять квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Шенборн. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про комфортне життя недалеко від міста. Особливості будинку. Він має два поверхи з продуманим плануванням, що дарують багато простору. Чотири житлові кімнати, готові до проживання, світлі, просторі та зручні для всієї родини. Частина будинку перекрита деревом.
На другому поверсі є додаткова кімната під ремонт, що дозволить вам створити простір на свій смак. Велика кухня та вітальня ідеальні для сімейних вечорів або прийому гостей. Є можливість встановлення каміну. Санвузол буде пустий. Підведено воду, газ та світло. Навколо будинку велика територія, засаджена травою, та город. Переваги цієї локації. Це спокійне село з мальовничими краєвидами, чистим повітрям та гостинними сусідами. Зручне розташування з доступом до міста та основних інфраструктурних об'єктів. Поруч знаходиться замок Шенборнів, що є пам'яткою архітектури. Гарне транспортне забезпечення. Автобуси ходять кожну годину. Цей будинок – чудовий вибір для сімей, які цінують затишок, простір і можливість облаштувати своє життя з душею. Обов'язково переходьте до телеграм-каналу зараз і домовляйтесь про перегляд. Це ваш шанс знайти дім своєї мрії. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Сьогодні розглянемо приватизований будинок у Полтавській області, у селі Вільна Терешківка. Детально, як завжди, у телеграм-каналі. Будинок було побудовано у п'ятдесятих роках двадцятого століття, але й досі гарно зберігся. Має глиняні стіни, побілені зсередини та гарно розмальований з вулиці, що нагадує про його вік, але й повертає у щасливе минуле. Площа ділянки складає п'ятдесят одна сота. Будинок займає сорок три квадратних метри. Дім сухий та чистий, з комбінованим пічним та газовим опаленням. Сама хатка глиняна та шиферним дахом. Має пластикові вікна, косметичний ремонт, без зручностей, дерев'яні поли. Має дві кімнати, кухню та коридор. У подвір'ї є скважина та колодязь, літній душ та санвузол. Біля будинку розташований цегляний гараж з оглядовою ямою, сарай для господарських потреб та додаткове приміщення для утримання птахів та тварин. Два погреби, один з яких вхідний. Літня кухня з конвектором, газовою плитою та піч з дров'яним опаленням. До будинку підведено газ та телебачення. За будинком знаходиться молодий плодоносний сад з фруктовими молодими деревами. Земельна ділянка гарно удобрена та підійде для вирощування різноманітних культур.
Навколо подвір'я огорожа з металевого забору, що додасть впевненості та приватності. У межах п'ятсот метрів знаходиться дитячий садок, школа, магазин та кіоск. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові оголошення. До вашої уваги чудова пропозиція в привітному селі Сокіл, що в Чернівецькому районі Вінницької області. На двадцяти п'яти сотках зеленої території чекає на своїх власників чудовий будинок-садиба на три окремі входи, в якому є все і навіть більше. На двохсот п'ятдесяти квадратних метрів житлової площі вас порадує затишна кімната з каміном, п'ять окремих спалень та два санвузли. Будинок виконаний під дерево та продається без меблів та техніки. Будинку під стать і двір-ландшафт з доглянутим фруктовим садом, ароматними квітами та висячими гронами виноградної лози. На ділянці також є цегляний гараж, літня кухня, господарські будівлі, приміщення для вирощування домашніх тварин та птиці. Ексклюзивом даного об'єкту є власна капличка, місце для душі, три види опалення – газове, електричне та твердопаливне. У будинку заведена вода зі скважини вісімдесят чотири метри та є каналізація. Власники потурбувалися і про безпеку свого житла, встановили відеонагляд по всій території садиби. Якщо ви полюбляєте вирощувати овочі або саджати грядки, двадцять п'ять соток городу у вашому розпорядженні. Кожен куточок у цьому будинку наповнений затишком та любов'ю. Все продумано до дрібниць. Під час будівництва використовувались безпечні матеріали – природний камінь, цегла, постелена дубова підлога, стіни оздоблені карпатським деревом. Будинок готовий для проживання великої та дружньої сім'ї або ж для дачного відпочинку від тісних міських бетонних джунглів. В кроковій доступності знаходяться магазини, пошта, садок та школа, гарне сполучення з містом Вінницею. Чотири рази на день ходить автобус. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити нові оголошення.
Продається будинок дві тисячі вісімнадцятого року побудови. Знаходиться у Черкаській області, в Шевченкове, Звенигородського району. Побудований з якісних матеріалів, стіни з газоблоку, утеплені мінватою. Дах металопрофільний, вікна металопластикові, веко. Фундамент півтора метра глибиною, підлога залита бетоном, світло три фази, вода в будинку, газ у дворі. Опалення від електричного і твердопаливного котла, що дозволяє неабияк економити. Поруч з будинком знаходиться сарай і невеличкий гараж. Кухня двадцять п'ять квадратних метрів з зоною відпочинку, перекрита лінолеумом. Залишається вмонтована кухня, духова шафа та електрична поверхня. Вітальня шістнадцять цілих шість десятих квадратних метрів по ідеї господарів. З вітальні мав бути вихід на другий поверх. Підлога ламінат, без меблів. Кімната двадцять п'ять квадратних метрів. Підлога з ламінату, має шафу. Ванна кімната суміщена з туалетом у шість квадратних метрів. Другий поверх за планом має три кімнати, але не зроблені. В цілому будинок придатний до життя, але вимагає доробки, що дозволяє майбутнім господарям втілити свої бажання. Спільний двір з гарними порядними сусідами, місце для стоянки машини в самому дворі, гарне сполучення з сусідніми селами. В селі є магазини, школа та дитячий садок з майданчиком для відпочинку. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал.